Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову втрапив у скандал. І це серйозний скандал, оскільки йдеться про зазіхання на територіальну цілісність інших держав. Як відомо, він з'явився у футбольному такому шарфі на матчі між Грецією та Угорщиною, який відбувся у Будапешті. На ньому була зображена карта Великої Угорщини. Серед інших країн також є частина України. На це вже відреагували у Міністерстві закордонних справ нашої держави, викликають посла для того, аби він пояснив таку поведінку їхнього прем'єра та приніс вибачення за таку поведінку. Ну і це, зрештою, підігрує настроям Російської імперії і Путіну, зокрема, який все ще намагається відновити Російську імперію, чи не намагається Орбан таким чином натякнути нам всім про те, що Угорщина має подібні амбіції.